Будні кондитера. Сьогодні я вирішила подивитися з 50 грамів ізомальту, скільки в мене вийде льодяників, адже ізомальт дуже дорогий, і я вирішила просто провести такий експеримент, щоб ви знали. Ось який результат.
Ой, не вистачить на цей. Прикольно. Все ж таки 50 грамів ізомальту не вистачає набагато, тільки на трішки.
Ну от, всього лише на 2,5 льодяника вистачає 50 грам ізомальту. Дуже, як на мене, ціна велика за ізомальт. В мене в моєму прайсі льодяники входили в вартість торту. Я не брала доплати за льодяники. Але зараз я переглядаю свою позицію і, напевно, все ж таки доплату буду брати, бо 100 грам 112 гривень, а вистачає тих 100 грам на 4 льодяника, то якось не прикольно. А як я робила льодяники? Просто ізомальт ставлю на вогонь на середній, довожу до того, щоб всі білі частинки розійшлися. Якщо є термометр, це порядка 170 градусів. Потім знімаю з вогню і заливаю форми. Якщо треба, фарбую барвником. І в кінці вставляю шпажки, поки ще ізомальт такий більш-менш рідкий. От і весь секрет приготування льодяників.